Всім привіт! Мене звати Павло, і це шоста частина лампового виживання з модами. В цій серії я зачарую свої речі і нарешті підемо на дракона. Як я говорив в минулій серії, я дороблю ферму опита. Але я її вирішив робити не в аду, а в піщері, куди ми зараз і направляємося. Я тут позначив блоками, щоб трохи не заблукати. І ось тут внизу знаходиться ферма опиту. Я її зробив на спавні павуків. І тут повинні спавнитися павуки і спускатися сюди до воронок, і я їх тут вбиваю. Зараз я трохи поафкашу і доб'ю опита, щоб зачарувати свої речі. Отже, я вже трохи підготувався до походу. І я також добув желізо і скрафтив нову броню і інструменти. Зараз будемо чарувати їх, зачаровувати. Давайте спочатку нагрудник. Так, вогнестійкість, незламність. Ну, думаю, хорошо. Так.
Та йо-моє, не хватає опиту. Зараз треба буде опять йти. Я зараз доб'ю опиту і до вас повернусь. Я вже добив знову опиту і готовий зачаровувати речі. Значить, давайте ботинки. Так, шипи, захист доволі гарно. Так, штани, захист від снарядів. Так, і тоже отлично. Так, тепер треба топорчик. Та ё-моё, опять не хватає опиту. Так. Ну, значить, не будемо зачаровувати. Значить, обійдемось. Значить, треба повикладати все лишнє в сундук. Так, значить, треба зняти ту броню, що в мене зараз є. Тихо, що це? Чи я впав? Що це було? Ё-моё, кріпер зірвався. Капець. Це ж треба було. Слава Богу, сундуки не заділо. О, і кровать ціла моя, слава Богу. Так, не поняв. Значить, чинити вже будинок я буду, як вже прийду з походу. А зараз викладу всі речі не потрібні. Так. Так, я мав зняти броню, так я її зняв. Значить, це нам не потрібно. Ну, і ось це так. Так, кірка поломана, хай буде. Топорчик, меч. Так, ну, в принципі, все треба зараз розкласти, і я до вас повернусь. Та я буду відправлятися на пошуки крепості. Так, значить, запускаємо око Енду. Ой, щось я аж два штуки запустив. Так. Ну і нам потрібно йти в ту сторону. Отже, ми туди відправляємося.
Ось я вже знайшов портал в Енд. Руйнуємо спавнер. Ну і давайте десь ось тут ми створимо нашу точку відродження. Так. Так, значить, ставимо. Оп. Ну і що ж? Лишилось останнє підготування до вирішального моменту. Так, значить, все є, все поставлено. Так. Будуємось. Головне, що тут ендермени не мішали. Оп. Погнали тепер. Так, будемо, значить, строїтись. Тихо, тихо, тихенько, тихенько. Так, живемо, живемо. Так, нам потрібно зараз достроїтись. Так, акуратненько застроюємось. Так, акуратненько. Тепер треба звідси. Так, йому. Тепер звідси потрібно уничтожити остальні кристали. Не попав. Ще мішає. Да. Мінус перший. Давай, ну ж бо попади. Наче попав, так.
Вище давай. Так, аккуратненько. Тихо, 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 плювать. Не, не. Ой, ти що. Так, погнали дальше. Знову. Так. Давай быстренько. Так. В смысле? А, всё, понял. Так, побігли, побігли. Надо быстро. Так. Ендермен, іди звідси. Ну, пішов вон. Що мені тебе не хватало? Іди звідси. Дракон, іди звідси. Так, ендермен. Давай, пожалуйста. Давай, іди звідси, ну, будь ласка. Та ти йди звідси. Все, так, та не лізь ти до мене, господи. Ні, йди звідси. Йома, побігли, побігли, біжимо, нам надо жити. Нам надо жити. Так, тут кристали знищені, надо бігти. Там, де вони є. Та йома, ендермени. Зараз я пришвидшу момент, коли я буду вбивати дракона.
Ось і все, я вже вбив дракона. Готово. Так, ендермен, ти чо? Диви, диви, надо тікати. Быстро стрибаємо. Да. Ура, я пройшов Minecraft. До речі, це моє перше проходження Minecraft у виживанні. Ну, пропускаємо. І готово. Ми пройшли Minecraft. В наступних серіях ми вже будемо вивчати мод, подорожувати і розвивати наше село. Отже, зустрінемось в наступній серії. Всім пока!